В ста двадцяти кілометрах від Львова на Старосамбірщині знаходиться прикарпатське село Лаврів. Це одне із тих сіл, про яке говорять, що тут закінчуються дороги. Але саме воно стало єдиним домом для тридцяти двох вихованців дитячого будинку. Тут однією великою родиною живуть і навчаються дівчата та хлопці, яким не пощастило мати батьків та діти так званих проблемних сімей. Військовослужбовці Львівщини взяли на себе роль помічників чудотворця Святого Миколая. Напередодні улюбленого дитячого свята вони відвідали цей сиротинець та передали дітям, які позбавлені батьківської опіки, довгоочікувані подарунки. Військовослужбовці зі Львова вже п'ятий рік поспіль при кожній можливості приїжджають до Лаврова, аби поділитися частинкою тепла та допомогти небагатому дитячому закладу. Завдяки шефству людей у погонах у сиріт з'явився давно омріяний комп'ютерний клас та три де-кінотеатр. Було також вирішено багато інших гострих побутових проблем.
Е, Знаю я багато про військових, що вони нам допомагали п'ять років поспіль. Вони нас е, відвідували, і завжди наших діточок був святий Миколай, на якого вони так довго чекали цілий рік.
Ми намагаємося кожного року приїжджати сюди до них в гості. Значить, приїжджаємо, звичайно, як і має бути, мабуть, не, не з порожніми руками, з дарунками, з дарунками від всього колективу, до якого е, дотичні практично без виключення усі, е, і військові лікарі, і офіцери, весь, весь особовий склад та персонал військово-медичного клінічного центру Західного регіону.
Минулого року військові підтримали і творче починання дітлахів. Аматорському колективу подарували музичну апаратуру, радіомікрофони та костюми. І вже цього року юні актори зачарували гостей свята справжньою виставою із янголами, казковими істотами та маленьким чортятком.
Зуби ти не чисть. Зможеш, з друзями сварись.
Зі сцени діти говорили про найважливіше у їхній душі – про щедрість, любов та віру у диво.
Ми сьогодні подивилися просто надзвичайно чудовий концерт. Я бачу, що діти дійсно зростають з кожним роком, ну, не тільки фізично, але ще й е, в своєму професійному, можна так сказати, сценічному плані.
Самі вихованці дитячого будинку вже раз встигли побувати в гостях у військовиків, давали концерти та відвідували військові частини. Подорож до десантників виявилась найяскравішою.
Два роки тому ми їздили в десант, і там е, нам показували, що стріляли з пушки, з ружьота, е, билися, коротше, всяке показували. Я хочу стати військовим, мені подобається військові, щоб я стріляв з ружьота.
В майбутньому військові планують взяти вихованців підшефного закладу під індивідуальну опіку, допомагати кожному з них долати життєві труднощі, без острахів дивитися в майбутнє та твердо стати на ноги у суспільстві.